Я дуже добре знаю, що на сьогоднішній час велика кількість українців бажали би почати підзаробляти до своєї зарплати від 300 доларів і, можливо, навіть і більше. Так як зарплати банально не вистачає. Всі ми про це дуже добре знаємо. Але є дуже велика кількість людей в інтернеті, так званих інфоциганів, мамкіних бізнесменів, які продають якісь власні курси, навчання, толком нічого не дають, але заробляють гроші на простих білих людях. У мене зовсім не так, але я маю дещо запропонувати. Мене звати Ігор, мені 23 роки, я з міста Івано-Франківськ, і я вже більше 3 років розвиваю власний напрямок. І мене зараз цікавлять толкові та надійні люди, на яких можна покластися і яких я готовий безкоштовно навчити своїй власній системі. Система, яка тисячам українцям допомогла збільшити свої доходи в декілька разів. Ви нічим не ризикуєте і ви нічого не вкладаєте. Це все чисто, легально та офіційно. Виділяючи 2-3 годинки у вільний від роботи час, ви вже з наступного місяця можете почати отримувати свої перші кошти. І є можливість через півроку, рік часу повністю звільнитися з роботи, так як ви будете мати можливість заробляти достатню кількість грошей разом зі мною. Тому, якщо тебе цікавить, залишай в коментарях плюс, я з кожним особисто зв'яжуся, надам всю детальну інформацію.